Під'їжджаємо до об'єкта чергового нашого, який вже закінчений був вчора, а сьогодні їдемо за розрахунком. Тут станція комбінована, дивіться, ще вон там от сонячні панелі на, на тій криші, і там ще на гаражі є.
Угу.
Загалом по фотомодулям тут сорок чотири кіловати, сімдесят шість панелей п'ятсот дев'яносто і два інвертора. Один гібридний п'ятнадцять кіловатний, другий мережевий п'ятнадцять кіловатний. І три акумулятора ще.
Скільки? За скільки ця станція обійшлась клієнту?
вісімнадцять це по основному договору і додаткових матеріалів, таких як гофра, кабель, там, ну, всі, всі ці розхідники, ще там вийшло близько вісімсот доларів. Ну тут чого так багато вийшло, тому що панелі високо, три фотополя і все стягувалося в один, тут чотириста з чим-то метрів тільки сонячного кабеля.
Що отримав клієнт?
Отримав повну незалежність на базі гібридного інвертора, навіть якщо світла не буде, йому п'ятнадцять кіловат для свого будинку, ну, вистачить з головою, плюс три акумулятори, ну і плюс зелений тариф йому підключать і буде заробляти людина.
Угу. Тож звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас. Запис на консультацію по номеру в описі відео.